А це вино з тих, з кульбабки. Ще не добродила, я його процідила. Ну, там воздух есть. Попробую з кульбабки, з одуванчика вино з квітів. А це з цих же ж зелених горіхів, з молочних. От якраз зараз, може, десь знайдете дерево, десять штучок невеличких. Якщо великих, то вісім, сім-вісім. От. І розрізаємо навпіл їх. І холодною водою заливаємо чистою. Все стоїть, це вісімсот грам цукру стоїть з перчаточкою зверху. І сім-вісім горіхів, десять родзинок, вісімсот грам цукру, зверху перчатку, чиста вода, стоїть в теплому, ну, хоча б в хаті, в десь місяць. І потім можна покуштувати і ще додати можна цукру, якщо не солодке, вино ще хай пару тижнів постоє. Буде дуже смачне вино.